Нестача сну збільшує ризик ожиріння на 55%. Науково доведено, що тиждень без сну – це плюс 1 кілограм. Все тому, що депривація сну призводить до збільшення споживання калорій та набору ваги. І загроза не десь там, а майже миттєво. Після однієї безсонної ночі внутрішньоклітинна чутливість адипоцитів до інсуліну падає аж на 30%. Всього 2 дні без сну і плюс 28% лептину і мінус 18% греліну. А це означає переїдання і накопичення зайвого жиру. Що в результаті? Вчасно не лягаєш – отримай плюс 30% до ризику розвитку цукрового діабету та плюс 21% до ризику розвитку гіпертонії. Все через гормони. Недосипання та нехтування режимом сну призводить до інсулінорезистентності, зниження лептину, підвищення греліну і кортизолу. Так з'являється надмірний апетит, сповільнюється метаболізм, знижується синтез статевих гормонів і в організмі з'являється нестача часу для оптимального продукування мелатоніну та гормону росту. Шкідливі продукти можуть негативно впливати на метаболізм. Фастфуд, чіпси, кетчуп, майонез, консерви, білий хліб, газовані напої, сіль, цукор – усе це смаколики з розділу «Шкідлива їжа». Обирайте правильну, здорову їжу, корисні продукти, збалансоване харчування. Це один з кроків до здорового метаболізму.